Зокрема, а злочинну групу, що ошукала людей на десять мільйонів гривень, викрили поліцейські. Зловмисники дзвонили людям, які придбали ліки через інтернет і, представившись правоохоронцями, стверджували, що ліки неякісні і вже нібито відкрито кримінальне провадження проти фірми, яка їх продала. Розповідали, що покупці можуть повернути гроші за придбані медикаменти і навіть отримати компенсацію. Після цього потерпілим надходив ще один дзвінок, нібито від представників державних установ, які розповідали про механізм повернення грошей і як швидше їх можна отримати. Для цього потрібно було сплатити страховку. Люди вірили і, аби пошвидше отримати компенсацію, віддавали гроші шахраям добровільно. Так, у одного потерпілого виманили п'ятдесят тисяч гривень. Нині фігурантів справи затримали, їх можуть ув'язнити на дванадцять років.
Ну, якщо це була інформація про результати роботи поліцейських у звичних е, умовах.